Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконаємо завдання картки 38, перший варіант. Перше завдання – задача. Коли із совою 8 покупцям продали по 4 метри марлі кожному, то в ньому залишилося ще 28 метрів. Скільки метрів марлі було в сувої спочатку? Запишемо умову задачі. Значить, опорними словами у нас буде було, продали, залишилось. Коли продали із сувою 8 покупцям по 4 метри, то там залишилося ще 28 метрів. Скільки метрів марлі було в сувої спочатку? Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки метрів марлі продали 8 покупцям. 4 помножити на 8 дорівнює 32 метри продали. Знаючи, скільки залишилось, скільки продали, ми можемо знайти, а скільки ж було спочатку марлі у сувої. 32 додати 28 дорівнює 60 метрів. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. 32 – це число ми знайшли першою дією, додати 28 – це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. 4 помножити на 8, додати 28. 4 помножити на 8 дорівнює 32, 32 додати 28 дорівнює 60 метрів. Відповідь. Скільки метрів марлі було в сувої? 60 метрів марлі було в сувої. Метри можемо записати скорочено. Друга задача. У гаражі стояло 9 автобусів, вантажних автомашин у 3 рази більше, а легкових автомашин на 10 менше, ніж вантажних і автобусів разом. Скільки легкових автомашин? Запишемо умову до цієї задачі. У нас були автобуси, вантажні та легкові автомашини. Автобусів було 9 штук. Вантажних автомашин невідомо скільки, але відомо, що у 3 рази більше, ніж автобусів. А легкових автомашин теж невідомо, але відомо, що на 10 менше, ніж автобусів і вантажних машин разом.
Потрібно знайти, скільки було легкових автомашин. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку ми можемо знайти, скільки було вантажних машин. Нам відомо, що їх було у 3 рази більше, ніж автобусів. 9 помножити на 3 дорівнює 27 штук вантажних машин. Тепер ми маємо знайти, а скільки ж було разом автобусів і вантажних машин, бо без цього ми не знайдемо, скільки було легкових. 9 додати 27 дорівнює 36 штук було автобусів і вантажних машин. Ну, тепер можемо знайти, скільки легкових. Їх було на 10 менше, ніж автобусів і вантажних разом. 36 відняти 10 дорівнює 26. Поєднаємо у вираз три дії. Щоб правильно скласти вираз, дивимося на останню дію. 36 ми знайшли другою дією. Але в першій дії ми знайшли 27, другий доданок той, що у нас є у другій дії. Вираз буде мати такий вигляд. 9 додати, 27 ми знайшли першою дією, 9 помножити на 3. Це ми знайшли, скільки всього було автобусів і вантажних автомобілів, 36. Ось ми вже вийшли сюди. І відняти 10. Дорівнює 26 штук. Відповідь: 26 легкових <clears throat> автомашин. Наступне завдання. У братика і сестрички було 18 яблук. Коли братик віддав бабусі 8 яблук, то їх у дітей стало порівну. Скільки яблук було окремо у братика і сестрички спочатку? Запишемо умову до цієї задачі. Зображаємо таблицю, проводимо горизонтальну лінію через 3 клітинки ще одну, через 5 клітинок ще одну. Ділимо на 3 стовпчики. Перший стовпчик найширший. Було, віддав, залишилось. У нас були братик і сестричка. Коли ми будемо писати умову задачі, то вказуємо, що у братика і сестрички невідома кількість була яблук, але відомо, що всього їх було 18. Але після того, як братик віддав бабусі 8 яблук, у них залишилося порівну яблук на двох. Потрібно знайти, а скільки ж яблук було спочатку у братика і сестрички до того, як він не віддавав бабусі жодного яблука? Ну, давайте будемо міркувати.
Якщо у них залишилося порівну яблук лише після того, коли братик віддав 8 яблук, значить нам потрібно від загальної кількості яблук, від 18 яблук, забрати ось ці 8 яблук, що він віддав бабусі. 18 відняти 8 дорівнює 10 яблук залишилось. Ось у діток залишилося 10 яблук порівну. Порівну, значить, однакова кількість у кожного. Ми можемо знайти, скільки це буде? 10 поділити на 2, це буде 5 яблук. Порівну у кожного, у братика 5 і у сестрички 5. А тепер нам потрібно знайти, а скільки ж яблук було у них спочатку до того, як вони нічого не віддавали. У сестрички, зрозуміло, 5 яблук, а у братика нам потрібно ті яблука, що він віддав бабусі, додати до цих 5. 5 додати 3, 8 дорівнює 13 яблук було у брата. В таких задачах, коли невідомо два числа, от в даному випадку у нас невідомо, скільки яблук було окремо у братика і сестрички, робиться не вираз, а робиться перевірка. Ми маємо додати кількість яблук ті, що у братика були, і кількість яблук ті, що були у сестрички, і у нас повинно вийти 18 яблук. Давайте виконаємо перевірку. У братика ми знайшли було спочатку 13 яблук, а в сестрички ми знайшли 5 яблук. 13 додати 5 дорівнює 18 яблук. Ось вони ці 18 яблук. Відповідь. Було у брата 13 яблук, у сестри 5 яблук. Наша відповідь має два числових значення, тому ми складаємо не вираз, а виконуємо перевірку. Скласти і обчислити вирази за даними умовними значеннями. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Зменшуване, виражене добутком чисел 9 і 6, від'ємник 19. 9 помножити на 6 дорівнює 54, 54 відняти 19 дорівнює 35. Зменшуване виражене часткою чисел 48 і 8, від'ємник виражений часткою чисел 42 і 7. 48 поділити на 8 дорівнює 6, 42 поділити на 7 дорівнює 6. 6 відняти 6 дорівнює 0. Зменшуване 80, від'ємник виражений часткою чисел 45 і 9. 80 відняти частку чисел 45 і 9. 45 поділити на 9 дорівнює 5, 80 відняти 5 дорівнює 75.
Зменшуване виражене сумою чисел 35 і 5, від'ємник часткою чисел 72 і 9. 35 додати 35 дорівнює 70, 72 поділити на 9 дорівнює 8, 70 відняти 8 дорівнює 62. Зменшуване виражене добутком чисел 9 і 3, від'ємник виражений часткою чисел 9 і 3. 9 помножити на 3 дорівнює 27, 9 поділити на 3 дорівнює 3, 27 відняти 3 дорівнює 24. Зменшуване виражене різницею чисел 48 і 28, від'ємник 5. 48 відняти 28 дорівнює 20, 20 відняти 5 дорівнює 15. Периметр прямокутника 12 см. Накреслити квадрат з таким самим периметром. Давайте запишемо, що нам відомо. Нам відомо, що периметр прямокутника 12 см. Квадрат має такий же периметр, як і прямокутник. Значить, периметр квадрата дорівнює периметру прямокутника. Накреслити квадрат ми можемо лише тоді, коли будемо знати, чому дорівнює сторона квадрата. Значить, ми повинні знайти сторону квадрата. Тепер давайте будемо міркувати. Для чого нам дано периметр прямокутника? Для того, щоб ми дізналися, чому дорівнює периметр квадрата. Бо за умовою задачі нам відомо, що периметр квадрата дорівнює периметру прямокутника, такий самий периметр. <clears throat> Виходить, що ми знаємо периметр квадрата і можемо знайти сторону квадрата. Пригадуємо формулу знаходження периметру квадрата: P дорівнює А помножити на 4. Звідси шукаємо А квадрата. А дорівнює периметр поділити на 4. Підставляємо числове значення замість периметру 12 поділити на 4 дорівнює 3. Тобто сторона квадрата 3 см. Накреслимо цей квадрат, відступаємо дві клітинки вниз від запису, дві клітинки від початку сторінки і креслимо квадрат із стороною 3 см. Позначаємо сторону А і показуємо, що у квадраті всі сторони такі ж, всі сторони А. Знайти значення виразу 5 помножити на А, додати 81 поділити на Б, якщо А дорівнює 8, Б дорівнює 9. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо.
Записуємо, що у нас є. У нас є вираз з двома змінними. 5 помножити на А, додати 81 поділити на Б. Якщо А дорівнює 8, Б дорівнює 9, то підставляємо замість А і Б їхні числові значення. То отримаємо такий вираз: 5 помножити на 8, додати 81, поділити на 9. 5 помножити на 8 дорівнює 40, 81 поділити на 9 дорівнює 9, 40 додати 9 дорівнює 49. Вставити пропущені числа. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Зменшуване у нас виражене добутком чисел, від'ємник 10, різниця 8. Як знайти невідоме зменшуване? Треба до від'ємника додати різницю. Це буде 18. А тепер дивимося, яке число ми можемо помножити на 9, щоб отримати 18? 2. Перший доданок 20, другий доданок виражений часткою двох чисел. Пригадуємо правило, як знайти невідомий доданок. Потрібно від суми відняти відомий доданок. 23 відняти 20 буде 3. А тепер міркуємо, яке число ми можемо поділити на 9, щоб отримати 3? 3. Перший доданок виражений добутком чисел 7 і 3, ми можемо його вже знайти. 21. Другий доданок виражений добутком чисел 8 і яке число? Знову ж таки, за попереднім виразом, як знайти невідомий доданок? Потрібно від суми відняти відомий доданок. 45 відняти 21 дорівнює 24. Яке число при множенні на 8 нам дасть 24? 3. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!